Із тридцяти п'яти запрошених політичних сил Черкащини на засідання круглого столу з приводу підписання меморандуму прийшло близько третини. Голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб сказав, що ідея створення меморандуму про чесні вибори виникла через велику кількість порушень виборчого законодавства, які вже зафіксовані на Черкащині.
В цілому я хочу сказати одне. Завдання влади – це провести чесну виборчу кампанію за прозорість і дотримання закону. Сьогодні я звертаюся до всіх вас з тим, щоб разом не допустити фальсифікації голосування і спотворення волевиявлення громадян.
На це відповів представник опозиції Микола Булатецький. За його словами, опозиціонери не вірять у чесні вибори на Черкащині.
На жаль, склалася остання ситуація часом. Ми з вами на Черкащині будували громадсько-політичне суспільство, тобто громадянське суспільство. І це добре, але погано, але ми його будували. Останнім часом, на мій погляд, на Черкащині громадянське суспільство знищене. Якщо ви забезпечите, а від вас залежить, я далі скажу, забезпечите чесні вибори, я готов вам особисто сказати добре слово.
Тож меморандум про чесні вибори підписали представники обласних осередків «Союз Чорнобиль України», Європейська партія України, «Жінки за майбутнє», Партія вільних демократів, ка пе у, Народна партія, Партія регіонів, Партія зелених України і Політична партія «Зелена планета». Наостанок Сергій Тулуб наголосив, що документ відкритий до підписання іншими політичними партіями, які не брали участь у засіданні круглого столу, і набирає чинності з моменту його підписання. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.